Сьогодні ми з вами розглянемо обвішування вікна фурнітурою як один із основних елементів металопластикових вікон. Виробників фурнітури є багато, є українські, турецькі, німецькі, французькі, тобто на нашому ринку представлено доволі різноманітних виробників. А ми в своєму виробництві використовуємо німецьку фурнітуру Рота, яка зарекомендувала себе як доволі надійний постачальник і доволі надійні механізми. Для обв'язки одного вікна, тобто, правильніше сказати, однієї стулки, нам потрібен ось такий набір фурнітури. Складається він із наступних елементів. Перше – кутовий елемент. Далі механізм поворотно-відкидний. Далі ще один кутовий елемент, ідентичний нижньому. Ножиці із сторони стулки, а також ножиці з частиною петлі, які ставляться на раму. Кутовий елемент, який ставиться із сторони петлі. Середній прижим з можливістю додавання додаткового прижиму. І ще один, оскільки у нас вікно доволі високе, ми додаємо ще один середній прижим, але вже без можливості додавати до нього наступні елементи. Крім того, ще в нас ставиться на раму верхня петля, нижня петля, з двох частин складається. Ставимо на раму відповідні планки на кожну цапфу. Ставимо велику нижню відповідну планку, яка відповідає за те, щоб наше вікно можна було відкривати на провітрювання і воно не відкривалося повністю. Також ставимо ще блокувальний механізм і відповідну планку блокувального механізму. Потрібно для того, щоб ви не виконали дві операції одночасно. Тобто або стулка відкривається на провітрювання, або стулка відкривається у нас повністю. Щоб не переплутати, і тобто цей блокувальник не дає вам можливості зробити неправильні дії. Обв'язку вікна фурнітурою ми починаємо із обв'язки стулки. Для цього зручніше всього починати обв'язувати із встановлення кутових елементів. Отже, беремо наші елементи, вставляємо їх у фурнітурні пази.
Тепер ми точно не переплутаємо напрям відкриття стулки, ліве чи праве. Можемо її для зручності перевернути і закріпити наші елементи за допомогою саморізів. Саморізи закручуються у спеціально виділені для них місця. Після встановлення кутників можна встановлювати наші середні прижими. Обов'язково треба звертати увагу на те, щоб цапфи стояли посередині пазів, не були зміщені ні вліво, ні вправо. Це треба контролювати на всіх деталях, які ми встановлюємо на нашу стулку. Якщо поставити зараз його із зміщенням, звісно, вставити ми його зможемо, але працювати потім це вікно не буде. Тому перевіряємо середнє положення і монтуємо. Так, середні прижими ми закріпили. Далі переходимо до відмічання розмірів і закріплення поворотно-відкидного механізму та ножиць.
Поворотно-відкидні механізми і ножиці, вони йдуть універсальні з шагом 200 мм. Тобто їх розмір трошки варіюється від розміру вікна. Одна частина механізму вже готова одразу для встановлення. Іншу частину механізму, ось якщо бачите, вона зроблена із запасом. Іншу частину механізму ми приміряємо до конкретного нашого вікна і вже після того відрізаємо у потрібну довжину. Для зручності при відмірянні механізму ми його ставимо не так, як він повинен стояти, а навпаки, другою стороною. Прикладаємо його на його майбутнє місце, злегка фіксуємо та відмічаємо місце відрізу. Місце відрізу – це там, де він співпаде зі спеціальним місцем на кутнику. Є. Точно так же ми відміряємо ножиці. Прикладаємо їх на їх майбутнє місце встановлення та відмічаємо. Далі ми можемо переходити до спеціальної гільйотини, яка відрізає нам наш механізм, а також пробиває в ньому для отвори для кріплення. Кожен виробник фурнітури пропонує для зручності використовувати їхні гільйотини. У нас, оскільки, як я вже казав, ми використовуємо фурнітуру Рота, то виробник надав нам в користування ось таку гільйотину. Для чого вона потрібна і як ми нею користуємося? На наших відмітках, по відмітках на спеціальні пази закладаємо деталі в гільйотину. І за допомогою пневматики гільйотина перше відрізає нам потрібний розмір і пробиває кріпильний отвір. Те ж саме робимо із поворотно-відкидним механізмом. Виставляємо деталь, робимо отвір та відріз. Все, наші механізми готові для подальшого встановлення на стулку. Після того, як ми підрізали наші механізми в розмір, можемо переходити до їх встановлення. Встановлюємо механізми по їх посадочних місцях, легенько защолкуючи пластмасові направляйки.
Цю сторону ми підрізали, і тому треба, встановлюючи, звернути увагу, щоб гребінка співпала з посадковим місцем. Ось, все співпало, можемо закривати. Перед тим, як прикрутити механізм вже повністю, перевіряємо, чи співпадають наші отвори під ручку з механізмом. Якщо все добре, можемо кріпити. Наш поворотно-відкидний механізм закріплений, і одразу, щоб потім до цього не повертатися, ми можемо встановити блокувальний механізм. Для блокувального механізму є одразу визначені місця. І він також фіксується саморізом. Так само встановлюємо тепер частину ножиць. Всі елементи механізму у нас встановлені по своїх місцях. Далі ми переходимо до етапу сверлення отворів для встановлення петель. Сверлення для петель починаємо із нижньої петлі, тому що на стулці нижня і верхня петля трошки відрізняються.
Для зручності знову перевертаємо нашу стулку. Маємо верхня петля, маємо тут у нас нижня петля. Для того, щоб правильно просверлити отвори в правильних місцях, виробник фурнітури знову ж таки надає в користування ось подібні шаблони. Цей шаблон для стулки. Шаблон вставляється у фурнітурний паз, злегка притискається. І сверлом діаметром 3-3,5 мм сверлимо 1, 2, 3, 4 отвори. В ці отвори вставляється нижня петля, яка має дві направляючі і дві фіксуючі. Все, нижня петля на стулці у нас готова. А щодо верхньої петлі, верхня петля має трішки іншу конструкцію. Вона просто одягається і фіксується на ножицях. Все, верхня петля у нас теж встановлена. На цьому робота окремою стулкою закінчена. Для подальшої роботи нам на наш робочий стіл треба вже класти саме повністю раму вікна. В роботу вже пішла наша рама вікна. Починаємо роботу з неї з того, що знову ж таки сверлимо отвори під нижню та верхню петлю. Для сверлення отворів ми маємо вже шаблон трошки іншого виду, який призначений саме для роботи із петлями на рамі. Виставляємо шаблон в потрібне місце і насверлюємо отвори.
Одразу сверлимо отвори для верхньої петлі. Не забуваємо підрізати захисну плівку, щоб потім не доводилося її діставати з-під петлі. Верхні та нижні петлі мають такий вигляд і відрізняються тим, що у верхній петлі також є дві направляючі, два штифта. У нижньої петлі також є два направляючі штифта. Нижня петля готова, кріпимо верхню. У верхню петлю одразу ставимо фіксуючий штифт, щоб він був на своєму місці. І навішуємо нашу стулку.
Все, стулка на місці, штифт поки повністю не фіксуємо. Далі можемо переходити до встановлення відповідних планок. Для того, щоб правильно встановити відповідні планки на свої місця, нам треба зараз на рамі зробити відповідні позначки в тих місцях, де в нас стоять цапфи. У нас є нижня цапфа, відмічаємо її центр. Відмічаємо центр цапфи біля поворотного механізму і відмічаємо місце для фіксатора блокувальника. Таким же чином ми відмічаємо всі інші цапфи, які в нас стоять на стулці, на всіх сторонах. Ми відмітили місця всіх відповідних планок, можемо переходити до їх монтажу. Перша, ми монтуємо нижню відповідну планку. Далі у нас йде стандартна, яка монтується у нас трохи вище риски, приблизно на 8 мм. І монтуємо відповідну планку для блокувальника.
Таким же чином ми прикручуємо всі інші відповідні планки на вікні. Після того, як всі відповідні планки змонтовані, можемо закривати нашу стулку. І за допомогою ключа спеціального, який, в принципі, представляє собою ручку, але більш посилену, ми перевіряємо фурнітуру. Перша перевірка фурнітури передбачає собою зрив фурнітури з місця. Все, фурнітура наша працює нормально, вікно готове. Далі може вікно передаватися на етап скління. Дякую за увагу.